Добрий день, любі семикласники! Вітаю вас на першому уроці алгебри сьомого класу. Ви починаєте вивчати алгебру, основою якої є вирази. І так, числові вирази утворюють із чисел за допомогою знаків арифметичних дій і дужок. Наприклад, дванадцять помножити на три мінус дев'ять є приклад числового виразу, або одна ціла дві десятих у квадраті, або п'ять цілих одна друга мінус сума чисел нуль цілих одна десята та дев'ять, або суму чисел дванадцять та три поділити на чотири цілих п'ять десятих, або від добутку чисел два та нуль відняти число одна ціла чотири десятих. Число, що є результатом виконання дій у числовому виразі, називають значенням числового виразу. Наприклад, дванадцять помножити на три мінус дев'ять дорівнює дванадцять помножити на три – це тридцять шість, віднімаємо дев'ять, маємо двадцять сім. Отже, число двадцять сім є значенням числового виразу дванадцять помножити на три мінус дев'ять. Якщо числовий вираз містить дію, яку неможливо виконати, то кажуть, що вираз не має смислу або змісту, або інколи, що говорять, не має сенсу. Наприклад, вираз дванадцять поділити на різницю частки чисел десять та два і числа п'ять не має смислу, бо коли ми десять ділимо на два, це буде п'ять, від п'яти відняти п'ять буде нуль, і наступну дію дванадцять поділити на нуль виконати неможливо, бо ви добре знаєте, що ділити на нуль не можна. Вирази зі змінними утворюють із чисел та змінних за допомогою знаків арифметичних дій і дужок. Наприклад, п'ять додати а, два помножити на шість мінус три ікс, b поділити на п'ять. Якщо ж у вираз зі змінними замість змінних підставимо певні числа, то одержимо числовий вираз. Його значення називають числовим значенням виразу для вибраних значень змінних. Наприклад, знайдемо значення виразу п'ять додати а, якщо а дорівнює сімнадцяти. Підставимо в наш вираз п'ять додати а, замість а відповідно число сімнадцять. Маємо п'ять додати сімнадцять дорівнює двадцять два. І так, числові вирази та вирази зі змінними і називають алгебраїчними виразами. Тобто, ви зрозуміли, що алгебраїчні вирази – це числові вирази та вирази зі змінними. Їх ще називають буквені вирази. Розглянемо дві групи виразів зі змінними.
Обидві ці групи містять дії додавання, віднімання, множення, піднесення до степеня та ділення. Але вирази першої групи не містять ділення на змінну. Вирази другої групи містять ділення на змінну, бо в знаменниках є змінні. А ми знаємо, що дробова риска замінює знак поділити. Саме тому вирази першої групи, тобто це ті, які не містять, ось наша перша група, ділення на змінну, називають цілими виразами. І у сьомому класі ви будете працювати саме з такими виразами. А от вирази другої групи називають дробово-раціональними виразами. Тобто це такі вирази, ще раз, які містять ділення на змінну. З такими виразами ви будете працювати у восьмому класі.